Дихальна вправа для заспокоєння, дихання по квадрату або квадратне дихання. Уявляємо собі у голові квадрат, який має чотири сторони. І отак, рухаючись е, по думках е, по одній стороні, ми з вами будемо дихати. Рахуємо до чотирьох. Поки ми так в думках проходимо по одній стороні, ми робимо глибокий вдих. І в цей час рахуємо до чотирьох. Раз, два, три, чотири. Вдихнули. Потім далі ми думаємо, уявляємо собі іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Затримуємо подих. Потім раз, два, три, чотири ми видихаємо. І знову раз, два, три, чотири затримуємо подих. Давайте спробуємо разом. І так можна продовжувати до тих пір, доки ви не заспокоїтесь повністю. Так само можна, наприклад, в руках тримати мобільний телефон і отак пальчиком, рухаючи по сторонах свого смартфона, ви можете допомагати собі дихати. Так, він не зовсім квадратний, але, в принципі, для того, щоб не уявляти в голові саме квадрат, а просто робити якийсь такий фізичний рух пальчиком, ви можете дихати і допомагати собі заспокоїтись. Використовуйте, будь ласка, цю вправу, вона дуже проста, але дуже корисна і допомагає насправді заспокоїтись.